Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 25 січня і поговоримо з вами про зашквар в Міністерстві оборони України. На жаль, черговий зашквар, тому що мінімум останні півроку, можливо, навіть більше, діяльність ключового міністерства супроводжується якимись постійними скандалами, зміною ставлення величезної кількості волонтерів, журналістів, власне, військових до діяльності цього відомства від такої позитивно-нейтральної до відверто негативної. Але останні події, мені здається, вони перевищили все, що було до цього. Ми тільки-тільки відійшли від незрозумілої історії з обранням членів Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, оскільки це змогли зробити лише з другої спроби. І тут нова історія, яка, скоріш за все, буде мати дуже погані наслідки для України в цілому. Отже, Міністерство оборони, як написав міністр Умєров, не буде продовжувати контракт із директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, попри те, що на днях було рішення, власне, наглядової ради цей контракт продовжити. Міністр заявив про те, що, на превеликий жаль, останні півроку ця агенція оборонних закупівель нормально не працювала. Відповідно, фронт, Збройні сили України мали постійні проблеми з постачанням боєприпасів. Все це перетворилося на якийсь незрозумілий там піар, Амазон, в плані, що всі знали, хто що де закуповує і так далі. І наслідки, є дуже поганими, тому він вирішив вольовим таким рішенням її відсторонити, призначити Арсена Жумаділова, який очолює державний оператор тилу, таку агенцію, тобто, відповідно, він буде дві посади зараз суміщати, і вирішити ту проблему, яка, власне, виникла. Тут ключовий момент полягає в тому, <clears throat> чому це дуже схоже на певний зашквар і буде мати негативні наслідки, бо, власне, такі рішення приймає якраз наглядова рада. Наглядова рада створювалася за певною процедурою. Кожен представник цієї, до речі, наглядової ради призначався особисто фактично міністром оборони, оскільки міністр видає відповідний указ. І тепер виходить так, що один міністр перекреслює діяльність колегіального органу, порушуючи, за великим рахунком, діюче законодавство. Аргументи, до речі, які він при цьому наводить, вони виглядають трохи дивно. Давайте почнемо, мабуть, з головного. Коли він говорить, що півроку фронт і армія не отримували те, що треба, виникає просте питання.
А як так тоді сталося, що півроку, власне, в нас така катастрофічна ситуація? Чому реакція відбулася саме сьогодні? Чому реакція відбулася саме зараз? Що півроку робив міністр? До речі, пані Безрукова, коли її запитали журналісти про якісь конфлікти, які в неї були з міністром, вона сказала, що на офіційно публічному рівні жодних питань і претензій до неї не було. Але при цьому, і це відома історія, давайте це відмітимо, власне, Агенція оборонних закупівель, вона постійно зверталася з певними питаннями до міністерства, просила ці питання вирішити, надати пояснення, роз'яснення і нічого не отримувала у відповідь. Ну, тобто була, по суті, ігнорування запитів від ключової агенції, яка є на сьогоднішній день в Україні, і це, ну, відбувалося фактично півроку. А тепер міністр каже, що в усьому винна, власне, ця агенція, винна в усіх проблемах, скандалах, які там виникали, в невиконанні планів і тому подібне. До речі, що цікаво, відома скандальна історія з неякісними мінами якраз була, по суті, виведена в публічну площину, власне, агенцією. Тобто вони звернули на це увагу і вони надали, змушені, точніше, були надати цьому публічного розголосу, бо в іншому випадку реакція б міністра і міністерства була відсутня. І тільки після того, як з'явилося відео спочатку з нашими військовими, які про це написали, потім почали з'являтися, власне, вже певні заяви від самої агенції, яка не хотіла продовжувати контракти з тими постачальниками, які ці неякісні міни виготовляли. Ще один дуже цікавий момент – це, власне, людина, яку Умєров намагається зараз просунути на посаду очільника цієї агенції, а саме Арсен Жумаділов. Ну, він, по-перше, очолює державний оператор тилу, теж дуже важлива структура. І я хочу зазначити, що по відношенню до цієї структури і, власне, до пана Жумаділова теж було багато питань з боку журналістів. Більше того, ну, люди, які моніторять постійно інформаційний простір, а я за родом своєї діяльності змушений це робити, я можу абсолютно відповідально заявити, що було організовано кілька кампаній інформаційних на захист пана Жумаділова. Були критичні матеріали, але відразу після них з'являлися певні інформаційні кампанії на підтримку, причому, ну, вони вносили, ну, достатньо відверто замовний характер. Це, знаєте, не просто хтось зранку прокинувся і вирішив сісти і Написати про те, що яка прекрасна людина Жумаділов і як він правильно все там, скажімо, робить. Тобто серйозна була така історія, і вона продовжується, в тому числі довкола цієї структури і, власне, довкола цієї персони. Тепер пан Жумаділов, ну, можливо, я чому кажу можливо, тому що з юридичної точки зору ці заяви міністра оборони виглядають поки що ніяк. І, в принципі, їх дуже легко можна буде оскаржити в суді. Так от, можливо, ця людина буде тепер очолювати ще й агенцію оборонних закупівель, яка оперує сумами в 298 мільярдів гривень. Тобто це колосальні абсолютно суми. І, до речі, на січень-лютий припадає пік закупівель, коли найбільше робиться, укладається контрактів на рік, ну, що логічно, да, для того, щоб виробники встигли виробити необхідну кількість там боєприпасів, дронів чи чогось іншого, і потім це передати, власне, Збройним силам України. І тут відбувається така стрімка зміна, ставлять свою, по суті, людину, яка буде відповідати за колосальні кошти. Ну і ще один важливий момент. Умеров заявив, що буде перезапуск наглядової ради, тобто всіх відкличуть і, власне, призначать, ну, нових людей. Там, що цікаво, в цій наглядовій раді є в тому числі представники держави, представники від міністерства, зокрема, відомий волонтер Тарас Чмут. І він якраз голосував за підтримку Безрукової. Виходить так, що Умєров звинуватив, по суті, і волонтерів, і громадських активістів, і журналістів, і членів взагалі наглядової ради, що вони роблять щось не те. Але, ну, тут би хотілося, мабуть, нагадати міністру, що взагалі-то наглядова рада, вона діє незалежно, вона приймає рішення, виходячи з тих фактів, які, власне, в них є. І якщо вони вирішили контракт продовжити, то міністерство, згідно нормативних документів, повинно з цим погодитися. І, власне, ну, якщо є якісь певні там претензії, вирішувати їх в законний спосіб, а не у вигляді посту в Фейсбуці, де міністр ультимативно пише, що це перший і останній раз, коли він коментує це питання. Він, до речі, ще звільнив свого одного заступника, який відповідав за комунікацію, власне, з цією агенцією, і він тепер хоче все там переформатувати. Тому що на цьому фоні це виглядає як спроба просто змінити людей на більш лояльних, ну і фактично, давайте речі називати своїми іменами, отримати повний тотальний контроль над розподілом цих 298 мільярдів гривень. Зрозуміло, що мова не йде там про ніяку корупцію, оскільки, ну, в нас немає там фактів, які про це могли б свідчити, але потенційно це створює корупційні ризики. Причому корупційні ризики дуже великого характеру, ну, формату, великого характеру, від яких дуже складно буде відбитися, бо така концентрація влади і ресурсів в одних руках, ну, вона несе потенційну небезпеку. І не розуміти цього, ну, означає бути, мабуть, надзвичайно неякісним і неефективним менеджером.
менеджером. Це при тому, що і до пана Умєрова, я ще раз нагадаю, дуже багато є претензій якраз з боку тих, хто його раніше підтримував. Але вони, на жаль, зараз констатують, що робота міністерства є вкрай хаотичною, є вкрай проблемною, і це призводить до дуже негативних якихось наслідків. Ну і дивіться, як вішенка на торті, можна ще згадати фактичну спробу обнулення Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони. Весь колектив на чолі з Оксаною Сухоруковою заявив, що він збирається піти, при тому, що величезна кількість військових і військових медиків написали відкрите звернення до міністра не допустити цього, тому що насправді цей департамент, попри всі труднощі, ну ми ж прекрасно розуміємо, що таке охорона здоров'я, тим більше в структурі Збройних сил України, в структурі Міністерства оборони в цілому. Це дуже складно, це величезні якісь проблеми, але тим не менше в цьому відкритому зверненні військові пишуть, що вони бачать позитивні зрушення, вони бачать роботу, вони бачать перспективу, і вони не розуміють, що відбувається. А це, розумієте, просто чергове підтвердження того, що в міністерстві хаос, там не знають взагалі, що і як робити, куди рухатися і хто за що повинен відповідати. І фінально це має один дуже негативний наслідок буде мати, ну хоча, мені здається, вже має навіть місце. І цей негативний наслідок полягає в тому, що в нас ці зміни, які є потенційно небезпечними з точки зору корупційних ризиків, які точно викличуть величезне обговорення, дискусію, викличуть, скоріш за все, продовження певних скандалів, появу якихось нових там фактів, ну, не дуже позитивного такого характеру. І все це відбувається на фоні, ну, по суті, підготовки до якихось можливих перемовин про завершення війни. І це точно не робить позицію України сильною. Знаєте, можна зараз от подивитися буде на, власне, Сполучені Штати Америки, де новий очільник Пентагону з'явився, Сенат виключно за рахунок голосу віце-президента підтримав пана Гегсета на цю посаду, держсекретар Рубіо почав моніторинг всіх програм допомоги, в тому числі і допомоги Україні. І в даному випадку ми маємо таку скандальну історію, на яку американці точно звернуть увагу. І вона не піде на користь Україні жодним чином. І тому тут виникає просте питання, чому це відбувається зараз, чому пан Умеров приймає такі рішення, які суперечать діючому законодавству і які потенційно можуть нанести дуже велику шкоду для України. Поки це питання без відповіді. Якщо у вас є думка з цього приводу, дуже радий буду її побачити, власне, в коментарях до цього відео. Я думаю, що ми до цього питання ще обов'язково повернемося. Чому? Тому що воно не завершене. Зараз зроблений тільки перший крок, а далі ну, підуть і будуть запущені певні процеси, які можуть призвести до ну, незворотніх, по суті, змін. І боюся, що ці зміни будуть явно не позитивного характеру, оскільки Ці скандали, вони тягнуться вже далеко не перший місяць, і питання таким чином переадресовується, по суті, до Офісу президента і, власне, до президента України. А чи не повинен він звернути увагу на діяльність ключового міністерства, яке, до речі, в сфері повноважень президента, бо він визначає, призначає міністра оборони, звичайно, за погодженням з Верховною Радою, але тим не менше, це його прерогатива. А чи не треба йому звернути на це увагу, ну і прийняти якісь кадрові рішення, можливо, непопулярні, але необхідні? Якщо ж цього не відбудеться, ну тоді ми зможемо констатувати, що, власне, Офіс президента прекрасно знає, що там відбувається, і навіть деякою мірою підтримує таку концентрацію і монополізацію ресурсів, по суті, в одних руках. А як же цими ресурсами будуть розпоряджатися, ну це питання іншого порядку. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!